Потихеньку обкатуємо. Взяли ось, завели ДТЗика, прицепили прицепчика. Отака насцепка получилася. Взяли 120 літрів води з якоюсь, коротше, хімією, яка пирій випалює. Зараз поїдемо на поле, будемо його тарабанити. Два оприскувателя, дві маски, 4 чобота, дві курточки. Шепче. Потихеньку робимо обкаточку. Завтра підемо вже з ним по-серйозному. Поїдемо пісочку, прицепчик приволочемо. І так до гарбузів, думаю, 30 моточасов ми на ньому наганяємо. А якщо ні, то вже на гарбузах доберемо то, що не добрали. А, чуваки всі, хто кричить, фільтр, фільтр тобі обірве, все обірве фільтр, в ліс не виїдеш, фільтр обірве. Коли я вам кажу за те, що в мене бак буде стояти, так як зараз пішли всі ці великі трактора сороковки з баком по боках, а то ще й два їх ставлять. Ну це хорошо, бо їх ставлять для вас, бо вас слухають. Бо тому що сороковочки як-не-як беруть ті, хто хоче в поле на 2-5 гектар виїхати і там працювати, а не так, що кожен час вертатись додому за соляркою або з собою солярку волочити. То чисто для поля трактор, то нормально все зроблено, але для поля. Ми ж хочемо трохи виїхати в ліс і дрова потирити. Ну не ми не в ліс, ми по полях, ну все одно там чагарники під'їхати тяжко. І оказується, бак пробити не проблема, а от той фільтр, який вище кардана, чорті наскільки, і низу картера. Оце проблема, в тебе його відірве. Нічого, це буде відосик, все з вами обсудимо і дійдемо висновку позитивного. Все, всім щастя, здоров'я, удачі, коментуємо, підписуємося. До побачення!